Поки Чарльз думав, я в міру моїх художніх здібностей накидав ілюстрацію того, що він намутив. Це є біблійна схема появи живих істот. Згідно неї, Бог в п'ятий та шостий день відразу створив основні види риб, птахів, плазунів, худоби, диких тварин, ну, звісно, улюблених Дарвіном жучків, червачків та метеличків, ну і першу пару людей. Далі вони плодились і розмножувались, і в рамках своїх видів змінювались в процесі мікроеволюції. Хвиляста лінія – це потоп, після якого почалась нова хвиля розвитку живих істот. Що зробив Дарвін? Ось це. Тобто одномоментне паралельне створення видів він запропонував розглядати як процес походження видів, коли завдяки виживанню, пристосуванню та добору один вид тварин перетворюється в інші види тварин. І оскільки з цієї схеми надприродній вплив дія Бога виключена, він запропонував розтягнути цей процес на мільйони років. Так з'явилось знамените еволюційне дерево Дарвіна.